Всім привіт! З вами Міша. І, на жаль, літо минуло. І знову прийшла осінь, але є і позитивні моменти. Восени вийде ще більше мультиків, про які я вам сьогодні розповім. Буде дуже цікаво. Беріть печиво. Ну а я почну. Ну, по-перше, вже 4 вересня на Disney Plus відбудеться прем'єра серії короткометражок в стилі Лего з такими відомими мультфільмами Pixar, як «В пошуках Немо», «Тачки», «Суперсімейка», «Відважна» і «Таємниця Коко». Вже вийшов трейлер, і, якщо чесно, як на мене, це виглядає дуже кріпово, особливо герої рибки. Дорі, що ж вони з тобою зробили? Також вже 20 вересня вийде анімаційний приквел «Трансформери 1», який повідає нам передісторію Оптімуса Прайма і Мегатрона. Виглядає, як на мене, непогано. Змагатись за увагу глядача трансформери будуть з іншим мультфільмом про робота. «Дикий робот» від DreamWorks, який розповість про робота, що випадково опинився на безлюдному острові, де познайомився з різними тваринками, які стали його друзями. Мультфільм виконаний у неймовірно красивій анімації, яка чимось нагадує стиль анімації Spider-Verse. Через конкуренцію з трансформерами мультик було вирішено перенести на 17 жовтня, тобто майже на місяць пізніше, ніж приквел трансформерів. Також восени DreamWorks нас порадує хеллоуінською короткометражкою по мультфільму «Погані хлопці». Раніше вже виходила різдвяна короткометражка по цьому ж мульту, а тому буде цікаво на це подивитись. Дісней теж порадує нас декількома мультсеріалами, наприклад, другим сезоном «Хом'яка і Гретель», над яким працює один з авторів Фінеса і Ферба Ден Повермаєр. Прем'єра відбудеться 14 вересня на каналі Дісней. Також будуть і пару нових мультів. По-перше, це «Стаго», який розповість нам про шістьох дітей, які повелись на рекламу і приїхали до літнього табору, але всі вони опинилися на безлюдному острові під управлінням божевільної вченої. Тепер дітям впродовж наступних 3 місяців треба виживати серед модних мутантів і гігантських грибів. Мультсеріал вийде восени, але точна дата виходу поки невідома. Як і у мультсеріалу «Думіс», який розповість про двох друзів, які випадково відчиняють портал в інший світ. З цього порталу починають виходити різні привиди і монстри, яких тепер друзям доведеться спіймати. Чимось нагадує Gravity Falls і Scooby-Doo. Але мені здається, що на це і розраховано. Прем'єра відбудеться зовсім скоро на Disney+. На Disney Plus вийде й новий мультсеріал про людину-павука, орієнтовно в листопаді.
27 листопада від Disney також нас чекає ще одне повнометражне продовження, а саме Ваяна 2. Пам'ятаєте, як у 2000-х Дісней робили продовження до всього, що тільки можливо, і кидали їх на DVD-диски? Схоже, ця епоха повертається, тільки тепер ці продовження ще й в кінотеатрах крутити будуть. Але, не дивлячись на мій деякий скептицизм, трейлери Ваяни 2 наче непогані, і я обов'язково її подивлюся. Та все ж така концентрація мишачої корпорації на сіквелах, спін-оффах, перезапусках і продовженнях мене дещо насторажує. А на Нетфліксі також в листопаді вийде другий сезон Аркейну по комп'ютерній грі. Свій час, роки 3 тому, цей мультсеріал був нереально хайповим. Подивимося, чи вдасться авторам повторити цей ефект зараз. Ну, як ви бачите, осінь буде багата на різноманітні мультики, які я обов'язково подивлюся і по можливості буду робити на це все огляди. Ну а з вами був Міжра. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!